Вчора розпочалася і завершилась п'ята сесія. І ви знаєте, напевно, це рекордна сесія, у крайньому разі за ті часи, що я міський голова, тому що було розглянуто 320 питань. Для нас це дуже важливо, тому що є нарікання, і вони справедливі, що багато питань чекають своєї черги, поки будуть розглянуті на сесії. Якщо дві-три сесії ми так вдало ще проведемо, то будь-яких зволікань чи затримок з розглядом будь-яких матеріалів чи звернень в місті Рівному не буде. Сесія важлива, тому що, ну, найперше, затвердили перерозподіл бюджету на друге півріччя. А як я вже казав, по першому півріччю маємо перевиконання майже 100 мільйонів гривень, з яких 90 ми вже розподілили, залишивши собі невеликий резервний фонд. І таким чином асфальтування дворів, вулиць буде продовжено без будь-яких зупинок. Починаємо капітальні ремонти. Не буду повторювати, бо вже говорив, п'яти вулиць. Також плануємо вулицю Шухевича, на яку зараз прийшов запит. До речі, дуже дивна річ. Як тільки оголосили, що ставимо на капітальний ремонт вулицю Шухевича, одразу прийшла петиція. Воно і без петиції буде зроблено. Були скандальні питання, ну, ті ж собаки, на цьому хочу зупинитись трошки детальніше. Питання в моральній площині, в правовій площині і в чисто людській площині. Ну, людина, наражаючись на прокльони і ненависть сусідів, вперлась розводити мастифи саме в місто Рівне. Ми прийняли вчора рішення про заборону розведення або утворення розплідників таких собак в місті Рівному, але ж якби людина поважала навколишніх людей, сусідів, з якими живе, ну хіба вона могла б допустити таку річ? З Костромської забрали тих собак, але ж коли забрали? Після того, як майже до смерті покусала людину. Що тій людині з вибачення? Тому, можливо, пан Бойко побачить моє це інтерв'ю. Шукайте собі десь місце за межами міста Рівного. Тим більше ви бачите, що і в Олександрії вас сприймають однаково. І не думаю, що приємно жити в місті Рівному, коли вас всіх рахують ворогом містян. Не думаю, що з таким клеймом приємно буде жити в місті Рівному. Ми готуємо зараз позови до суду, уже посилаючись на ті рішення, які є прийняті міською радою, і сподіваємося, що питання це буде вирішено. Хоча, безумовно, воно непросте з юридичної точки зору. І пан Бойко це розуміє, тому і зволікає. Вчора були розглянуті питання про виділення землі учасникам АТО. Нагадаю, що ми майже 700 земельних ділянок виділили. І для того, щоб виділити земельну ділянку, треба було розробити документацію. Ці люди їх розробили, ми їх затвердили, тепер вони будуть мати повноцінне право володіти цією землею.
Вчора розглядалося питання про гуртожиток на Небесної Сотні. Ви знаєте, про що йде мова. Не все так просто. Попри прийняття рішення бюджетної комісії, будинок цей аварійний, а аварійність будинку, і вона буде затверджена в виконкомі, аварійність будинку накладає на органи місцевої влади відповідні зобов'язання. І відповідно до цих зобов'язань ми не можемо поводити себе з тим житлом так, як з іншим житлом. Я думаю, що ми зможемо роз'яснити мешканцям, які проживають в цьому будинку, це додатково. Вчора розглядали питання про тарифи, і ми звернулися до Верховної Ради і Кабінету міністрів з пропозицією знизити ці тарифи. Дійсно, ці тарифи визивають колосальне обурення у всіх містах України. І я думаю, було б доцільно, щоб уряд подумав над тим, як зменшити ціну на газ, на електроенергію, а відповідно і зменшити тарифи на комунальні послуги. Більше того, щоб не було ніяких розмов і не було ніяких інсинуацій, створили робочу комісію, яка зробить аудит тариф місцевих тепловодопостачальних підприємств. Можливо, дійсно є на чому зекономити або від чогось відмовитись. І це дасть можливість трошки зменшити тарифи за рахунок внутрішніх рівненських резервів. Але абсолютно очевидно, що для серйозного зниження вартості цих послуг треба знижувати ціну на газ і на електроенергію. Я думаю, що під тиском громадськості уряд на таке піде. Ну, у крайньому разі, в мене склалось таке враження. Наступна сесія в місті Рівному буде вже перед Днем міста. Я думаю, що ми розглянемо не менше 200 питань, але про них буде повідомлено додатково. Це все буде розміщено в інтернеті. І з огляду на те, що ми відкрили шлях до петицій, можливо, якісь питання будуть винесені уже з урахуванням поданих петицій, які набрали відповідну кількість голосів.